Тоді, в ті перші дні, записатись в тероборону, взяти зброю до рук, як мені здається, було таким абсолютно свідомим, адекватним, раціональним рішенням більшості, а може і ірраціональним, не знаю, більшості свідомих чоловіків, жінок також. Ну, в мене теж був такий порив. Був такий порив, знаю, і в мого давнього хорошого друга, лідера гурту «Без обмежень» Сергія Танчинця, якого я, власне, зараз просто хочу міцно обійняти, сказати слава Україні, друже.
Героям слава. Героям слава.
Радий тебе бачити.
Навзаєм.
Скажи, будь ласка, двадцять четвертого лютого, ми з тобою, звісно, обговорювали, а ти був на малій батьківщині тоді, наскільки я пам'ятаю, ні?
Ні. Ні. Ми грали в двадцять третього лютого концерт в, в Хмельницькому.
Угу.
Ми знаходились в турі, який розпочався, власне, в Ірпіні п'ятнадцятого січня. І вже двадцять третього лютого у нас там якийсь дев'ятнадцятий чи який концерт був, двадцятий в Хмельницькому. Потім ми мали їхати в наступне місто двадцять четвертого е, числа.
Ага.
А вночі, в, вранку, зранку, в півп'ятої мені подзвонила дружина і сказала, що почався ракетний обстріл столиці, і ми з дітьми спускаємося в бомбосховище.
Ага.
І...
Я просто пам'ятаю, на якомусь етапі, в мене просто так само дні збились, от ті якось злились в один, на якомусь етапі ми з тобою зізвонились, ти сказав, що ти десь на Закарпатті, в тероборону ти записався так само.
Та, а потім двадцять п'ятого, та, двадцять п'ятого я почав е, намагатись вивезти родину з Києва, як робила велика кількість людей, вивозили своїх дітей і дружин, і я там добирався. двадцять сьомого я пішов у військкомат і е, потрапив в Мукачівський територи... батальйон територіального захисту, Тербат. Побув там близько тижня. Е, ніхто ж не знав, як розвиватимуться події, залишатимуться батальйони тут, чи будуть mm. рухатися ближче до столиці і так далі. І, і мені щось, ну, це був такий імпульсивний, е, імпульсивна дія. І потім я зрозумів, ну, залишатись за там тисячу кілометрів від, від якихось подій, я не кажу, я, я навіть не кажу, там, що я суперрвався воювати до зброї, я ж зараз не, не, не воюю, я продовжую волонтерити.
Епіцентр. Угу.
Я зрозумів, що я буду, напевно, ефективніше, якщо я буду займатися волонтерською діяльністю. І е, почав їздити на Київ, із Києва вивозити людей, туди возити гуманітарні вантажі, ну і, власне, займатися тим, чим я займаюся.
Ну, ти, ти швидко усвідомив себе, от свою потрібність саме на цьому місці, так? Що ти будеш найкориснішим от саме в цьому, в волонтерстві.
Ну, дивись, це було елементарно. Якщо, коли я почав порівнювати дві свої ролі на той момент, не знаючи, там, де буде цей батальйон, і розуміючи, що я буду ходити вночі патрулювати місто Мукачево або прилеглі е, селища е, в патрулі, або стояти десь на, там на блокпосту, і відстань до столиці, до подій, які розвиваються вісімсот кілометрів. Або я сяду в автомобіль, знайду однодумців і почну якийсь рух, перевезення вантажів, вивезення звідти людей. Тоді навіть думки і якби мови не було про музику, направду, в ті часи. Там виключно водійська, волонтерська діяльність. Ну і звісно, що мені стало якби зрозуміло, що я буду точно кориснішим в той момент е, в якості волонтера. Я почав це робити.
Ну, ви дуже багато, ну я там і за твоєю сторінкою стежу, так, ми, ми з тобою і говоримо так в приватних якихось розмовах, але ну, як, кому саме ви допомагаєте, чим саме, ну і як ти взагалі зараз оцінюєш, от рік у нас війни повномасштабної вже пройшов, дев'ятий рік, в принципі, російського вторгнення, як ти оцінюєш от оцю необхідність волонтерити, так, в той момент, коли, ну, по логіці здавалося б, ну, держава мала б забезпечувати, в принципі, всім необхідним наше військо?
Що таке держава?
Звісно, ти хочеш почути, що і я скажу тобі, так, це ми з тобою, це кожен з нас.
Та все, ми робимо відповідно до, до, до поклику. Е, е, імпульсивно. На, дивись, на початку ми всі робили все. От я, я собі навіть при, прийняв таке правило, і я його дотримувався дуже довгий період часу. Потім це стало вже трохи неможливо. Допомагати у всьому, усім, хто мене просить, про будь-яку допомогу.
Угу.
От перших три місяці я чітко виконував це правило. Ну, якщо це якась розумна річ, яку мене просять. Так? Е, тобто я не відмовляв в допомозі ні в кому, ні в, ні в чому абсолютно. Тому що ми тоді всі були в такому стані гіпер, гіперпотрібності, гіперактивності і гіпер е, волонтерськості. Це, кру, ну, це круто.
Угу.
Це нас, напевно, в якомусь, в якомусь сенсі і врятувало, там, я маю на увазі, психологічно, логістично, продуктами, там, забезпеченням.
Психологічно, в тому числі.
Там. Люди віддавали останні гроші. Там. Люди віддавали шалені гроші на, на цьому імпульсі, намагаючись е, вмовити і себе, і реальність про якомога швидше завершення цієї да, історії.
Угу.
Тому ці імпульси були потрібні, вони зробили свою роботу. Далі волонтерство е, і мало стати, і стало більш спокійним, виваженим, розумним. Почались там якісь, знаєш, там штуки, там, там дайте нам автомобіль, а дайте нам офіційний запит від частини, а покажіть, що ви автомобіль поклали на баланс військової частини.
Угу. Така формалізація цього процесу.
Так, тому що вже така оця горячка пройшла. І, і це нормальні процеси, які зараз відбуваються.
Е, ти вже почав про це трішки говорити, що в перші дні, тижні, місяці навіть дійсно не думалося ні про яку творчість, це не тільки ти кажеш, багато людей про це говорять. Е, коли ти вперше, ну, знову почав думати чи зрозумів, почав думати про музику, зрозумів, що, власне, ну, що ти можеш щось написати, з'явилось натхнення щось написати.
Я зараз не пам'ятаю навіть не то що день, навіть місяць, коли ми зарелізили пісню двадцять чотири нуль два. Чесно, я не пам'ятаю. Чи це літо було, чи вже осінь, не знаю. Треба дивитись в Google або в це, в YouTube.
Але ну, от пісня двадцять чотири нуль два, мені здається, я її написав місяці через три-чотири після того, як е, почалось повно, повномасштабне вторгнення.
Ага.
До цього часу абсолютно не було ніякого е, натхнення в мене особисто. Е, ми якби спочатку виключно волонтерили, потім почали поєднувати е, транспортування грузів і людей з акустичними виступами з Олексієм Бережним вдвох.
Угу.
І от в, в такому процесі ми перебували там місяці три-чотири. Потім почалось вже, вже водіння автомобілів і перевезення вантажів відпало якось само собою поступово. І ми почали дуже багато їздити виключно з акустичними концертами. І от десь в цей період написалась двадцять чотири нуль два. І ми її записали і зарелізили.
Це неймовірно сильна річ, я її дуже люблю. Ну, в мене вона, от ти коли її мені прислав, я зрозумів, ну, одразу, одна з найулюбленіших речей у вас. Дякую, вона неймовірно сильна. Давайте послухаємо, друзі, фрагментик цієї пісні.
Хочеш забутись, та сили катма, згадуєш лютий, а дому нема, замість дому війна. нуль чотири тридцять один, двадцять чотири нуль два. Вічності стане на всіх, мужності буде сповна, нам посміхається вслід, крізь сльози вона, Марія.
Я скажу відверто, я перший раз, коли її слухав, власне, ще до того, як ти представив її на загал, в мене, ну, по суті, сльози на очах з'явились. Хоча в мене в одному інтерв'ю недавно спитали, чи часто я плачу, я сказав, що раніше частіше. Я от переадресую е, тобі це питання, тому що в мене от емоції якісь не такі свідомі чи несвідомій паузі. Е, ти часто плакав протягом цього року?
Е, я частіше. Ти кажеш менше, а я, в мене якось частіше. Бувають дні, коли ти... Я, в принципі, сентиментальна людина, і, і якби під якийсь хороший фільм я лігонько міг сплакнути, серйозно. А тепер, коли я на відстані від своїх дітей і родини, і коли десь, не дай Бог, в тому фільмі, а інколи випадає час глянути якесь кіно, десь з'являються діти, е, приблизно віку мого Лук'яна, і, і, і з ними відбуваються якісь дії, в мене обов'язково виступають сльози. Ну, це, я вже з цим нічого не можу зробити, тому мені здається, що та, я трошки... Ін, ін, ін...
Лук'яну скільки? Три?
П'ять.
П'ять вже.
П'ять, тепер буде то.
Ем, я просто ще чого спитав про, про, про сльози, так, і ти згадав про свою сентиментальність. Ну, я так само сентиментальна людина, але просто знову ж таки, коли ти, ми з тобою якось спілкувалися, ти сказав, що написав одну з пісень і теж не зміг стримати після цього слів, але ну, не від тексту. Від чого? Що тебе так накрило?
Це ти говориш про «Повернись живим», напевно.
Так, напевно. Ну, так.
Ем, тому що, ну, тому що склалась, склався текст з музикою, як на мене, в надзвичайно трагічне поєднання. І після того, як я завершив її писати, я був переповненими емоціями, і вони вийшли у вигляді сліз. Ем, ну, ти ж розумієш сенс пісні «Повернись живим». В, ми просто молимося всередині і, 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 і не тільки самим перед собою, там, наодинці з собою, а в принципі люди моляться і просять все, що керує нашими життями, хто в що вірить, щоб українці повертались додому живими і здоровими. Тому що е, найбільша цінність воля, але найважливіше в моєму житті – це ми з вами всі. Ми і є ця держава, ми і є Україна. Як не буде українців, не буде України. Тому, е, а при тому всьому ти розумієш, що багато людей не повернулося і ще багато не повернеться. І дисонанс реальності і бажань, ну, створює такі подібно до цього емоції.
Ти сказав, що на початку важко писалось, тому що ну, була там певна зайнятість, от безпосередньо зануреність повністю от в процес там якоїсь допомоги, так, в, в цю війну. Зараз тобі, ну, все одно, е, ти не так часто зараз от видаєш якісь нові, нові речі, свої, нові свої твори.
Друже, дві пісні за час повномасштабної війни, третя в процесі.
Чому зараз так важко тобі пишеться?
Дивись, як би, як би це, ну, не дисонувало з, взагалі з війною, але в нас дуже багато концертів і, і, і турових, тур «Вільні люди», благодійний, само собою, зрозуміло, тур, який покликаний збирати гроші для реалізації запитів від хлопців і дівчат. А окрім цих концертів, ми намагаємося все ж таки не забувати про, про військових і, і грати для них, ну, напряму, не через збір фінансів допомагати, а якось підтримувати їхні емоції. Тому там, де має можливість заїхати в військові частини, до прикладу, в містах на заході країни, та, в містах постійних дислокацій військових частин, то куди люди повертаються на відновлення, де вони готуються до ротації і так далі. Ми тут десь намагаємося за, за, заїхати, зіграти концерт. І це все поєднується, якби, плюс ми інколи ще продовжуємо їздити волонтерські поїздки кудись ближче до Сходу. І Ну, реально, от, от прям зовсім нема часу для того, щоб сісти. Ти ж знаєш процеси творчості. Ти маєш залізти в свою теплу ванну довкола, довкола себе, умовну, закрити свої бульбашці, створити собі там настрій.
Угу.
І от туди твориться творчість. Ну, принаймні, в мене так, напевно, я знаю, що і в тебе те саме.
Аналогічно, сто відсотків.
А коли ти в попихах, коли ти на, на бігу, коли ти по дорозі, то це дуже важко вловити цей момент. А я зараз, мені здається, що важливіше фізична робота зараз і збирання ресурсів, ніж написання пісень. Хоча хтось може подумає, хтось може має інакший, інакшу точку зору на це питання. В мене поки що пріоритет такий.
Е, я зараз хочу, щоб ми ще послухали от фрагментик пісні, про яку ти вже згадав, пісні «Повернись живим», і матимемо ще трішки часу для спілкування.
Ви клялись тоді точно вижити, потім тихо плакати за братів своїх, за сестер своїх, їх не стерти вже, їх сердець не вибити, їх не здути вітром, їх не здути вітром, їх не здути вітром, їх не стерти вже ні вогнем, ні снігом.
Дійсно, абсолютно щира така річ, ну, дуже щира, вона дуже проймає. А водночас, я розумію, чому тобі не пишеться, тому що, щоб з себе дістати, добути цю емоцію, так, ну, треба, щоб пройшов якийсь час, треба mm. якесь усвідомлення. Водночас, при цьому зараз дуже багато ж з'являється контенту музичного, зокрема, на тему війни, як на мене, в переважній більшості, ну, добре, не в пере... дуже великою мірою, такої дуже сумнівної якості, з останнього, те, що мені згадується, ти чув, очевидно, про це творіння такого собі Потапа «Волонтер», ну, в багатьох це викликало шок. Як ти до цього ставишся? Ну, от навіщо люди це роблять? І, власне, чи немає загрози того, що там якимсь такою фіксацією, архівацією е, культурної цієї війни стануть от саме от такі якісь незрозумілі абсолютно е, речі, так, якісь на хвилі хайпу чогось, а не от, власне, дійсно, е, ну, там, те, що написано болем якимось.
Дивись, перше, на смак і колір всі фломастери різні. Комусь щось подобається, комусь не подобається.
Так.
Ми з тобою живемо в своїй інформаційній бульбашці, в якій це нікому не подобається, а десь там підліткам на шкільних тусах це буде заходити. Е, дивись, це, це щодо актуальності і, і смаків. Е, щодо того, що залишиться? Залишиться правда.
В таких ситуаціях, як війна, рано чи пізно залишається гола, болюча правда. І тому залишаться, на мій погляд, вагомі, правдиві, щирі, важливі пісні, які описують події сьогоднішньої війни. Ці пісні залишатимуться е, назавжди. Хайпові штуки, як правило, хайпують, потім пропадають. Тому я б не переймався проблемами того, що нам не буде що по собі залишити як аудіовізуальне нагадування про події.
Я б дуже хотів заразитись від тебе оцим оптимізмом в цьому напрямку, але е, я б хотів би так само, щоб е, наостанок е, от нашої розмови ти сказав, е, в мене, звісно, є дуже багато питань, тому що я знаю, що про те, про що в тебе питати, так, е, і якісь такі більш глибокі речі, але ну, і, і хотів би, щоб ти наостанок е, сказав навіть не мені, а не знаю, тому, кому ти вважаєш за потрібне, те, що ти вважаєш, те, що ти відчуваєш необхідність сказати. Власне, можеш от на, от, на свою камеру, звертаючись, до кого бажаєш.
Я, я, друже, не готовий був до такого розвитку подій в цій студії. Мені просто хочеться, направду, всім подякувати військовим, в першу чергу, поліцейським, всім ДСНСникам, усім лікарям, всім енергетикам, вчителям, які продовжують виконувати свою роботу, обов'язок і допомагати, захищати, відвоювати, лікувати і вчити цю прекрасну українську націю в цій прекрасній непереможній українській державі. Мені хочеться усім вам подякувати і подякувати усім тим, хто е, витерпів цей рік, зібрався з силами, почав працювати. Я читав сьогодні десь пост: ти або в З С У, або для З С У. Тому мені здається, що в нас вибір простий. Ми або воюємо, або допомагаємо воювати. Тому дякую всім, хто воює, дякую всім, хто допомагає. Ми обов'язково переможемо, тому що з нами правда, з нами Бог, з нами увесь світ і з нами Збройні Сили України.
Я дякую тобі натомість, Сергію. І от просто скажу нашим глядачам, що попереду так само низка концертів, такий невеличкий чи величкий, не знаю, тур от гурту «Без обмежень», де вони так само, власне, будуть збирати і для Збройних сил України кошти на потреби Збройних сил України. Тому, ну, власне, стежте за сторінкою, за сторінками в соцмережах Сергія Танчинця, гурту «Без обмежень», інших членів колективу, і приходьте на концерти. Таким чином ви своєю присутністю так само будете допомагати нашим Збройним силам. Я тобі наразі дякую дуже. Слава Україні!
Героям слава, дякую.
Сергій Танчинець, лідер гурту «Без обмежень», був з нами в студії.